двадцять п'яте квітня двадцять четвертий рік. Проводимо гербіцидний обробіток озимої пшениці. Трошки переросла, но бур'ян тільки-тільки появляється. Така трохи аномальна весна в цьому році. Пшениця росте, бур'яна нема. Так, у нас на оприскувачі давлення п'ятерка. Робимо жовтими розпилителями. Бочки хватає на дванадцять гектар. Так, вносимо ми Прима Форте.
Вообще прекрасно. Так от оцю вдівати сюди знизу.
Доза по пшениці в неї нуль п'ять гектар. Чи на гектар. Даже є і нуль сім. Ну, ми по, по нуль п'ять даємо. Спостерігаємо далі.